Зоряна Грабар. Ще один день. Кепська сьогодні погода, пані Олю. Добрий господар і собаку на вулицю не вижене, а ви ото метете. Пані Тоня шкутильгала до крамниці, на декілька хвилин зупинилася, аби погомоніти із сусідкою. Що вдієш? Вітер додав мені трохи роботи, он скільки листя намело. Пані Оля роззирнулася на жовто-помаранчевий килим опалого листя навкруги, розвела руками. Зараз іще снігу немає, а коли доводиться розгрібати снігові замети, деколи боюся, що мене вихором замете і сховає в тих кучугурах. Сміється, жартує жінка. Бо нічого не вдієш, вдалася в маму, такого ж, як і вона, низенького зросту. Сусідка пошкутильгала далі, а пані Оля далі до роботи. Жух, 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 промовляв віник у її руках. Жух, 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 жух. Проїжджали повз маршрутки й автомобілі. Жінка хотіла якомога швидше закінчити роботу, щоб згодом хвилинку відпочити у своєму помешканні, бо сьогодні вона не здужала. Оля звикла і в дощ, і в сніг та мороз виходити на вулицю всупереч недугам і працювати. Змалечку не боялася жодної роботи, а тепер на схилі віку й поготів. Тоді забувала і про старечі болячки, і про сумні думки, що інколи надокучливим роєм обсідали посивілу голову. Щоправда, сьогодні та голова боліла не на жарт і трохи в ній паморочилося, тож хотілося напитися гарячого чаю, залізти під ковдру в таку холоднечу і на якусь мить спинити час. Ольга ще раз окинула оком усе навкруги й замилувалася. Клени палахкотіли на сонці золотими барвами, ягоди калини червоніли і важко хилилися до землі. Ялиці застигли в якомусь одвічному чеканні. Яка чудова навколо природа, нехай і холод сковує тіло, а небо супиться темними зловісними хмарами, і ось-ось розпочнеться дощ. Але той дощ раптом згадалося і неприємно занило біля серця. Вона із сестрою та батьками мешкали неподалік від лісу. Взимку, навесні, влітку та восени Оля часто туди бігала. Влітку збирала ягоди, восени гриби, була там повноправною господинею, почувалася як удома. А може, й у стократ краще, ніж удома, бо не бачила захмелілого батька та не чула його гучного моторошного голосу. Боялася тата не на жарт.
Якось вона повернулася з лісу додому саме перед гроздя, принесла звідти повний козуб грибів. Думала, похвалять за такий щедрий улов. А в хаті знову п'яна лайка батька. Світланка, її молодша сестра, сполохано зазирала з надвору у вікно, боячись зайти в будинок. Тато про щось гучно сперечався з мамою, підняв над нею свій міцний кулак. Ольга такого стерпіти не могла. Гнів і страх за матір опанували її настільки, що, переборовши всіх своїх внутрішніх демонів, які наказували, як зазвичай, зникнути, не втручатися, стати прозорою, дівчинка схопила стілець і з усієї сили пожбурила його в дебелу постать. Стілець ударився об кремезну спину п'яного татуся, упав. Чоловік озирнувся, звів свої густі кошлаті брови, не вірячи власним очам. Ти, карлице, на кого руку підняла? На рідного батька? Дівчинка раптом забула про свій низенький зріст, тендітну статуру, гнів переповнював Олю настільки, що вона ступила декілька кроків до батька, стиснула маленькі кулачки. На дворі лютувала гроза, і в її душі також. Чуєш, не смій, не смій більше кривдити маму, інакше. Оля думала, що батько у відповідь зарегоче або розмастить її по стіні, як надокучливу муху. Але його погляд раптом погас. Чоловік знічено пробелькотів у відповідь: «Таке мале і буде мною командувати?» І пішов в іншу кімнату. Ольга часто згадувала той епізод зі стільцем, і суперечливі почуття охоплювали її. Дівчину гризло сумління, що й справді підняла руку на батька, але водночас він відтоді припинив гнобити маму та всю сім'ю. Трохи взявся за розум. Хоча ще не раз перехиляв гранчак з оковитою, проте дав рідним спокій. В Ольги завжди був бойовий характер, дарма що такою низенькою вдалася. От навіть нещодавно стала свідком прикрого епізоду зі школяркою, яку кривдили однокласники. Оточили її зусібіч і нумо насміхатися з неї, піднімати дівчину на кпини, штовхати.
А що ви, негідники, собі дозволяєте? Ану дайте дівчині спокій. Стули пельку, стара, і забирайся звідси разом зі своїм помелом, озвався один. Його друзі гучно зареготали. Гач який сміливий! Ідіть ви звідсіля, інакше як поблагословлю віником по хребту, кісток не позбираєте. Пані Оля підійшла до гурту, погрозливо стала з віником біля ватаги. І, як не дивно, школяри таки розійшлися, відступившись від однокласниці. Не треба було втручатися, вони ще можуть вам відімстити, сказала дівчинка, яку, як згодом дізналася, звали Олесею. Чого би я боялася зграї підлітків, не на таку нарвалися харцизяки. Олеся з полегшенням зітхнула, за хвилину простягнула пані Ользі шоколадку. Ось, це вам, пригощайтеся. Та що ти, дитино, не треба. Беріть, беріть. Ви мені так допомогли, заступилися за мене. Зазвичай інші ігнорують такі ситуації. Дощ за вікном не вщухає, ллє, як із відра. Пані Оля ставить на плиту чайник, втуплює погляд у вікно. Осінь – повнокровна хазяйка, господарює на дворі й у душі. Раптом озивається мобільний. Як ви, мамо? Щебече на тому кінці донька Марія. Усе гаразд. Не хвилюйся, каже жінка. Ще декілька хвилин балакають телефоном, обмінюючись новинами, і на душі в пані Олі стає якось затишніше, тепліше. Її діти – то її крила. Виростила, виховала Ольга їх сама, бо на чоловіка п'яничку годі було покластися. І за що мені така доля? Не раз міркувала жінка. Хотіла втекти з домашнього пекла поруч батька, а потрапила в ще гірше, благовірний що не день, то дедалі більше запивав. Пані Оля на початку не здогадувалася про його згубну пристрасть, а потім прозріла. Намагалася врятувати чоловіка з тенет зеленого змія, але марно. Тож не терпіла, як її мати, а одразу поставила всі крапки над «і». Важко Олі було, а проте впоралася, зуміла перехитрити долю. Єдина її мрія, щоб доньки були щасливими, не повторювали її помилок, а решту можна пережити, перетерпіти, адже є заради кого. Зараз, після душевної розмови з її Марічкою, Ольга навіть забула про свою мігрень, що дошкуляла їй упродовж дня.
Осінь стукає в шибу рясним дощем, опалим рудим листям. День добігає кінця, а маленька жінка стоїть біля вікна й дивиться, як повертаються додому її сусіди, як запалюються вогники у вікнах будинків навпроти, як осінь малює свої вечірні пейзажі. Ще один день, за який вдячна життю, ще одні звичні, але такі дорогі серцю будні, а завтра будуть нові та вже добре знайомі люди. Можливо, сонце визирне з-за хмар і забарвить світанок помаранчевою загравою. Приїдуть провідати її вже дорослі діти, і водночас будуть нові труднощі, які випробовуватимуть Олю на міцність та витривалість. Але вона це витримає, мусить витримати, бо таке життя смугасте і непрогнозоване. І така вона невисока, але водночас сильна духом жінка, яка щодня живе та бореться, бореться і живе.